Гайворонський вокзал цього дня мов кадр зі старої листівки. На пероні люди з фотоапаратами, родини з дітьми, туристи і поціновувачі залізничної історії. У повітрі передчуття дороги і легкої ностальгії. Туристів на рейках зустрічає унікальне авто кінця 1960-х років.
Це була машина таксі, на Вінниці вона їздила. Бистріше всього. Вона була після аварії, та її списали, тоді передали на залізницю. І зробили цю дрезину для об'їзду вузької колії. Є на залізниці весною, осінню об'їзд, є таке поняття. Це об'їжджає начальник дороги, головним інженером, об'їжджають всі колії.
Поки раритетне авто катає туристів, на пероні триває ярмарок. Мандрівників годують смаколиками.
Це голубці, вареники, глінтвейн согріваючий, і олів'є, подивіться, і бутерброди, все свіженьке, тільки щоб розкупили люди, а всі гроші у нас підуть на ЗСУ.
Мить і лунає гул ретро-потягу. Старовинний паротяг, ретельно відновлені вагони, є й з дерев'яними лавками.
Ми їдемо в вагоні Пафавах 1960 року випуску. Вагон дуже теплий, тому що він отоплюється так само, як на звичайних більших залізничних вагонах.
В кожному з вагонів автентичні деталі інтер'єру та фотографії минулих маршрутів. Усе це створює атмосферу початку ХХ століття. Потяг повільно рушає у напрямку Бершаді, залишаючи позаду Гайворон. Гайворонська вузькоколійка – одна з найстаріших діючих в Україні. Її історія почалася понад 100 років тому, і нині вона знову збирає пасажирів не лише для поїздки, а й для справжньої мандрівки в минуле.
Гайворонська вузькоколійка була в 1897 році побудована, от в Гайвороні вона з'явилася. Тоді ще почалося це з паровозоремонтних майстерень. І далі потрошку розвивалася сама лінія. Це була ціла по протяжності в 50-х роках минулого століття. Це була найбільша система вузькоколійних залізниць взагалі за протяжністю в світі. Тобто сама ширина колії у нас 750 мм, а стандартна широка колія – це 1520, тобто два рази вужче. З'єднувала вона 6 областей.
За радянських часів вузькоколійку майже знищили.
Відповідно, от залишилося на даний момент у нас частинка з цієї колись великої системи, яка була протяжністю 1000 кілометрів, зараз на 130 лишилося. Рудниця, Гайворон, Голованівськ. Це, але навіть при тому, що це всього 130 кілометрів, це найдовша вузькоколійна залізниця стандарту колії 750 в Європі. Тобто на даний момент вона залишилась в діючому стані частина, от 78 кілометрів Гайворон-Рудниця.
У нас їздять щоденно дві пари приміських поїздів.
Ще одна функція – туристична. Маршрут Гайворон-Бершадь пролягає мальовничими краєвидами Поділля. За вікнами засніжені поля, мости через річку, ліси, невеликі станції. На цій ділянці поїзд має 5 зупинок, розповідають волонтери.
Шановні пасажири, зараз тут буде фотостоп. Поїзд проїжджає без пасажирів вперед, ми тут стоїмо, організовуємося. Поїзд проїжджає на нас паротягом вперед, з паром, з гудком, з димом, дуже-дуже гарно і вайбово. Ми це все фотографуємо, сідаємо на платформі і потім продовжуємо рух далі до станції Бершадь.
Загалом подорож триває близько 5 годин.
Такі поїздочки ми робимо в середньому раз в місяць, з деякими перервами, тому що вагончики дуже старі. Конкретно зараз ми їдемо в вагоні 1960 року випуску, зроблений в Польщі в місті Вроцлав. І оскільки цей вагончик досить старий, він потребує регулярного ремонту і догляду, тому бувають деякі перерви. Але разом з тим хочу сказати, що ці самі вагони, тобто от сусідній вагон 1958 року навіть випуску, вони їздять в рейс з регулярними пасажирами, тобто цей вагон, після того, як ми з нього вечором вийдемо, він повезе регулярних пасажирів до станції Рудниця.
Пасажири не приховують емоцій, хтось вузькоколійкою їде вперше, а хтось подорожує систематично, досліджуючи цей напрям транспортної логістики.
Разом з Офісом туризму Вінниці ми збираємо групи і організовано їздимо до Гайворона і показуємо вінничанам, що існує на нашому Поділлі рідному, є такий гарний, цікавий туристичний транспортний об'єкт. Насправді це жива історія нашого транспорту, це те, що нас завжди об'єднувало, нас кудись везло, ці паровози, потяги, дизель, локомотиви. І це все тут ще збереглося не в якості там швидкісних, да, як ми сьогодні любимо сісти і за кілька годин доїхати вже до... А тут повільно, ось таким, знаєте, атмосферою із старого дитячого такого, можливо, з дитинства потягу.
Такі поїздки, зазначають організатори, допомагають краще відчути зв'язок із минулим і зберегти його для майбутніх поколінь.